Неймовірно смачна та легка в приготуванні закуска зі звичайного оселедця. Приготуйте за цим рецептом та здивуйте своїх рідних смачною стравою. Для початку потрібно взяти звичайне філе оселедця. Розкладаємо паперові рушники, а поверх нього викладаємо філе. Накриваємо ще полотенцем зверху. На цьому етапі нам потрібно забрати всю зайву олію з поверхні. Цей метод допоможе краще триматися нашому філе разом в подальшому. В мене філе без шкіри та великих бічних кісток. Залишилися лише ті маленькі кісточки, які знаходяться у самій середині філе. Зараз розповім, як легко їх позбутися. На філе з внутрішньої сторони знаходимо ряд кісток, які проходять по всій його довжині. За допомогою ножа вирізаємо їх. Спочатку з однієї сторони кісток, потім з іншої. І через пару секунд у вас виходить два кусочка філе без кісточок всередині них. Доску покриваємо харчовою плівкою, а поверх викладаємо наше зачищене філе одне на одного. Закручуємо в рулет. За допомогою зубочистки робимо проколи по всій його поверхні. Зв'язуємо з обох сторін та кладемо в морозилку до повного охолодження. Це займе приблизно пару годин. Після цього часу дістаємо з морозилки та знімаємо харчову плівку. За допомогою гострого ножа нарізаємо тоненькі слайси. Також це можна зробити за допомогою слайсера. Виходять дуже гарні шматочки, які тримаються разом. Викладаємо на тарілку рівним шаром. Робимо простий та смачний соус. В миску додаємо по одній чайній ложці зернової та міцної гірчиці. Поливаємо домашньою соняшниковою олією та додаємо свіжозмелений перець. Перемішуємо. Змащуємо соусом тоненьким шаром по всій поверхні за допомогою кісточки. Поверх нашої риби додаємо сухарики з житнього домашнього хліба. Рецепт такого хліба є на моєму каналі в попередніх відео. Викладаємо нарізані свіжі огірки та в'ялені помідори. Поливаємо ароматним домашнім маслом та додаємо свіжозмелений перець горошком. Приготуйте таку неймовірно смачну закуску та здивуйте своїх рідних і близьких. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Далі буде дуже багато смачних та цікавих рецептів. Всім гарних страв!